Всім привіт! Сьогодні буде обзор на обслугов... на технічне обслуговування вакуумного насоса. Ось його моделька. Насос одноступеневий, е- роторно-пластинчастий. Ось бачимо, по такому принципу він крутиться отак і відбувається вакуумування. Зверху тут клапанець роз... отакий розміщений. Все це відполіровано, вичищено. Е, полірнув основу, тому що з маслом, я так зрозумів, попала якась фракція дрібна, можливо, стружка, можливо, ще щось. Такі незначні були царапини. Ось кришка. Що хочу сказати по такому насосі. В такому насосі недостатньо просто злити масло і поміняти на нове. Ось моє старе масло. Останній раз потягнув дуже багато вологи системи, тому що систему вакуумував перед тим, вона була не герметична, компресор натягнув багато вологи. Ось кришка, все вимито, вичищено, резиночки. Е, був у мене такий досвід, коли по початку не знав, думав, що достатньо поміняти масло. Поміняв масло, ну, рік покористувався, поміняв масло, пізніше знову рік пройшов. І коли я його вскрив, був шокований. Всередині стільки було нальоту чорного, тут прямо такі були якісь такі нарости рижі. Я думав, що це метал настільки поржавів, такі як відслойки були. Ось ця пластина поміняна нова, вона хоча оцинкована, вона вся згнила. Тут ржі, тут просто катастрофа була. Масло з водою утворює кислотність, має, ну, має повишену кислотність і з'їло тут пластину всю. Тут стан був просто ужасний. Бачимо, тут сіточка по вході стоїть, по всасу, теж її почистив. Електромагнітний клапан у мене тут соленоїд стоїть зверху отак. Так що буду збирати все на місце, заливати масло. Ось такий невеликий обзор на технічне обслуговування таких вакуумних насосів. Займає не так багато часу, але продовжує насосу життя. Насос досить недешевий, скажімо так, щоб його міняти так часто. Так що не лінуйтесь, розбирайте, чистіть, міняйте і продовжуйте життя вакуумним насосом. Всім пока.